Капілярні явища. Капіляр від латинського слова capillus – волосина. Вузька циліндрична трубка, діаметр якої набагато менший за її довжину. Явище підняття чи опускання рідини в капілярах називається капілярністю. Закон Жюрена. Висота підйому рідини в капілярах тим більша, чим менший його діаметр. Якщо один кінець капіляра помістити в рідину, то рідина буде підніматися в капілярі. Чому так відбувається? У циліндричних капілярах скривлена поверхня рідини являє собою частину сфери, яку називають меніском. У змочувальній рідині утворюється вігнутий меніск, а в незмочуваній – опуклий. Поверхня рідини прагне до мінімуму потенціальної енергії, а викривлена поверхня має більшу площу в порівнянні з площею перерізу капіляра, тому поверхня рідини прагне вирівнятись, і тому під нею виникає надлишковий від'ємний або додатний тиск, який називають тиском Лапласа. Цей надлишковий тиск розраховується по формулі P надлишкове дорівнює плюс-мінус два сігма поділити на R, де сігма – поверхневий натяг рідини, а R – радіус кривизни меніска. Під увігнутою поверхнею рідина змочує капіляр. Загальний тиск менший від тиску на поверхні рідини, і тому рідина втягується в капіляр, піднімаючись на досить велику висоту. Під опуклою поверхнею рідина не змочує капіляр. Тиск більший за зовнішній тиск, і рідина в капілярі опускається. Зробимо розрахунок, на яку висоту піднімається рідина в капілярі. На рідину в капілярі діють сила тяжіння та сила поверхневого натягу. У разі повного змочування сила поверхневого натягу F поверхнева напрямлена вертикально вгору по дотичній до поверхні меніска. Підняття рідини в капілярі триватиме доти, доки сила тяжіння піднятого стовпа рідини не зрівноважить силу поверхневого натягу, тобто доки не буде виконуватися рівність.
М Ж, де М – маса стовпа піднятого рідини, дорівнює F – поверхневе, тобто сила поверхневого натягу. Оскільки маса піднятого стовпа рідини буде рівна добутку густини ро рідини на об'єм рідини В, а об'єм циліндра, як добре відомо, дорівнює добутку об'єм площі основи циліндра пі ар квадрат на його висоту H. А у нас рідина в капілярі набуває форму саме такого циліндра, то в цьому випадку, так як сила поверхневого натягу дорівнює добутку сігма поверхневий натяг помножити на L, де L довжина кола, яка дорівнює два пі помножити на R, де R радіус капіляра, то ми отримаємо наступну рівність, що М, тобто ро, пі ар квадрат H, помножити на G, прискорення вільного падіння, дорівнює F поверхнева, яка в свою чергу рівна два помножити на сігма і на пі ар. В цій рівності у нас скорочується пі і одне R. І з неї ми отримаємо, що висота стовпа рідини в капілярі буде рівна два сігма поділити на ро ж р. Де капілярні явища зустрічаються у природі та техніці. Капілярні явища надзвичайно поширені в природі, техніці та побуті. Вони мають місце при проникненні поживних речовин із ґрунту в рослини, при підйомі вологи з глибших шарів ґрунту, на будівництві, при користуванні рушниками, серветками, марлею тощо. Живлення рослин зумовлене всмоктуванням з ґрунту вологи і поживних речовин, яке можливе завдяки наявності капілярів у кореневій системі і стеблі рослини. Облік капілярності необхідний під час обробки ґрунту, так і для того, щоб відбувалося більш інтенсивне випаровування вологи з ґрунту. Необхідно його утрамбовувати, у цьому випадку у ґрунті утворюються капіляри, якими волога піднімається вгору, а потім випаровується. Щоб зменшити випаровування ґрунт, навпаки розпушують, руйнуючи при цьому капіляри.
і волога довше залишається в ґрунті. У суху погоду ґрунт зсихається і в ній утворюються тріщини капіляри. За ним вода піднімається з-під землі вгору і випаровується. Поверхня землі через це висихає ще більше. Для збереження вологи всередині землі верхній шар ґрунту розпушують. При цьому капіляри руйнуються, вода залишається в ґрунті. Так, наприклад, вологообмін в ґрунті здійснюється за рахунок підняття води по найтонших капілярах. Тому переорювання ґрунту руйнує ці капіляри, сприяє збереженню в ній вологи. Для затримання вологи в ґрунті при посіві зерна здійснюють ущільнення ґрунту, руйнування капілярів на поверхні ґрунту. Тіла, які мають велику кількість капілярів, добре вбирають вологу. Саме тому під час витирання рук рушник вбирає у себе воду. По тій же причині гас або розплавлений стеарин піднімається по гніту лампи або свічки. Завдяки капілярному підняттю вдається фарбувати тканини. Капілярні явища використовуються під час видобування нафти. Сила взаємодії води з гірською породою більше, ніж у нафти, тому вода здатна витиснути нафту з дрібних тріщин у більш великі. Для збільшення нафтовіддачі шарів використовуються спеціальні поверхнево-активні речовини. Нафта має неоднакові оптичні властивості. Під дією ультрафіолетових променів нафта здатна світитися. При цьому легені нафти світяться блакитним світлом, важкі бурим і жовто-бурим. Це використовується при пошуку нафти. Нафта є діелектриком і має високий питомий опір. На цьому засновані електрометричні методи встановлення в розрізі, розкритому свердловиною, нафтоносних шарів, ярів. У будівництві враховують можливість підняття вологи по капілярних порах будівельних матеріалів для захисту фундаменту і стін від дії ґрунтових вод та вологи. Застосовують гідроізоляційні матеріали, толь, смоли тощо. У тілі дорослої людини приблизно сто шістдесят — сто дев'яносто капілярів, загальна довжина яких сягає шістдесят — вісімдесят тисяч кілометрів. Капіляр в п'ятдесят разів тонший за найтоншу людську волосину. Середній діаметр капіляра складає приблизно нуль цілих нуль нуль вісім міліметрів. Він наскільки вузький, що кров'яні тільця проходять по ньому поодинці, і це приводить до того, що кров проходить по капілярах дуже поволі – нуль цілих вісім десятитисячних міліметра.